Перш за все, я хочу подякувати журналістам, які були на цьому процесі. Ви самі все бачили. Це не потребує жодних коментарів. Це безпреділ, але поки що в першій стадії. Окремо хочу подякувати дипломатів, які довгі години, представники 7 посольств, були присутні, і що підтверджує, що це має дуже великий міжнародний резонанс і дуже велику зацікавленість з боку наших партнерів. Це і є тест на демократію, це тест на верховенство права, це тест на фундаментальні принципи, які на сьогоднішній день має здати або не здати Україна. Старт в цьому процесі вийшов з пробуксовкою. Але надія не втрачена. Тому що головне, я хочу, щоб все чітко розуміли, для чого зараз намагаються за вуха притягнути Мінекономіки. Незаконно. Мінекономіки не є серед суб'єктів, які ініціюють санкції. Мінекономіки, як я сказав в своєму виступі, обґрунтовано підозрюється в фальсифікації матеріалів, які вони подавали на Кабмін. І це дуже важкий злочин. На сьогоднішній день, коли дехто там сьогодні там приходило НАБУ за те, що вони підробили один документ і загрожує санкція до 10 років. Оце було зроблено міністром економіки Свириденко. І вчора в документі, який мені був наданий на ознайомлення, але який нібито має статус ДСК для службового користування, чого ви ховаєте злочини під статусом? Так от я хотів би бути поганим пророком, але, на жаль, ви це побачите наступного засідання 13 травня, що у нас тут буде віріниця ще різних представників органів, які будуть ходатайствувати лише про одне – зробити судове засідання цілком таємним. Вас всіх з цього залу вигнати, трансляцію заборонити, дипломатам заборонити вход. От що подумає народ, що подумають партнери про наш рух в Євросоюз, коли Дуже резонансний, або ж найбільш резонансний процес цього року в Верховному суді буде здійснюватися таким чином. Чому я маю сміливість стверджувати це? Тому що це процес не про громадянина Порошенка. І навіть не перший в історії процес, коли п'ятого президента, лідера опозиції, судять за позицію, яку ми нарешті побачили в суді. Ключове слово. Порошенко нічого не скоїв, нічого немає, щоб запроваджувати санкції. І вони не зобов'язані це мати. Бо розчерком пера диктатор і узурпатор, поки що це так виглядає Зеленський, може превентивно застосувати заходи, які дозволяють, перше, не допустити до участі в виборах, друге, конфіскувати майно, третє, арештувати рахунки, четверте, заборонити від користування інтернетом до входження в складі авіаносця в морські порти України, бо це нібито загрожує національній безпеці. Мене позбавили державних нагород, тому що мої державні нагороди, які були отримані ще в 90-х, починаючи з 2000 року, я ніяких нагород не отримував. Але 25 років назад я отримав державну премію в галузі науки і техніки, і сьогодні ця премія загрожує національній безпеці. Оця логіка Зеленського. Ну, вони виглядають смішними і наляканими. Їх мета була налякати мене. В результаті налякались самі. І настільки налякались злочином, і при фальсифікації указу президента. От уявіть собі, що Зеленський підписав одне, 12-го вийшов на прес-конференцію з одним, потім 13-го переписав, потім 14-го ще раз переписав, а зараз в залі Верховного суду наголосив, ми думали, може це Литвиненко переписав, може апарат Ради нацбезпеки. Ну не може ж бути, що президент безпосередньо сам долучився до цих тяжких звинувачень. Ні, каже відповідач. У нас додаток до указу є складовою частиною і так само не може підпадати під забезпечення. Самі на себе дали викривальні покази. І от для того, щоб зманіпулювати і знищити докази, для того, щоб народ не побачив фразу, що Порошенко нічого не скоїв і жодних підстав немає для запровадження санкцій, а підстави є превентивні, для того, щоб побачити, що починаючи від Офісу Президента, Ради нацбезпеки і оборони, Міністерства економіки, і я не хочу голослівних звинувачень, бо я переконаний, що Пані Свириденко не сама вдруг захотіла, проникнувшись ненавистю до Порошенка, зробити брехливе подання. Вона рятує Зеленського. І так само, як і пан Литвиненко. Він працював ще в мене на певних посадах в РНБО, на технічно-бюрократичних, що він чомусь обурився в це, він прикриває Зеленського. І Мінекономіки сюди приходить для того, щоб прикрити фальсифікацію. І сюди вони приходять для того, щоб прикрити безглуздість позиції, з якими вони вийшли по санкціям. Я хочу передбачити, нічого, ні від чого це їх не врятує. Я проходив декілька разів ці позиції. Проходив в 2004 році, коли прем'єр Янукович разом з главою адміністрації Медведчуком мене хотіли запроторити за грати. Проходив під час Революції Гідності в 13-14 році, коли пан Янукович він так само діяв. Арештовував мої підприємства, кидав до в'язниці моїх працівників. Погано закінчив. Окремо хочу підкреслити, у нас війна. І я не закликаю до повстання, аж ніяк. Але я хочу наголосити, ми маємо зберегти з вами разом демократію в країні. Ми маємо зберегти свободу в країні. Ми маємо зберегти свободу слова включно з тим, щоб журналісти мали можливість вільно відвідувати і вільно висвітлювати ці події. Я навіть допускаю, що вони не є моїми прихильниками. Може, і не голосували за мене. Але боротися за їх право казати правду – це моє завдання. Боротися за моє право казати правду – це моє завдання. І боротися за ваше право знати правду – це моє завдання. От сьогодні по цим трьом правам вони планують нанести удар. І від нас з вами залежить, і від суду, до речі, Верховного суду України. Дуже багато залежить, щоб цього не дозволити. Не дати продемонструвати світові картину диктатури, про запровадження санкцій проти Порошенка, про недопущення Порошенка до участі в виборах, про зачистку політичного поля країни, про закриття голосу, який каже правду навіть інколи, коли для цього буде потрібно, критикуючи Президента. Бо я не буду мовчати. Так як я не мовчав, коли була зірвана підготовка до війни, коли відведені війська з півдня і з півночі, коли вкрадені фінансування Збройних сил переведені на крадіжку великого крадівництва, коли вкрадені кошти ковідного фонду, коли крадуться кошти, які спрямовані на предоплату по закупівлі озброєння, а солдати, воїни сидять без нього. І коли зараз вони кажуть, податки не платять, то не платить. Армію залишаєте без допомоги. Проживемо. Позиція по правам людини в Європейському суді з прав людини неважливо, важливо вислужитись перед владою, яка веде країну до узурпації. Від нас з вами залежить. Цього не допустити. Якщо б їм було що сказати, ну вийдіть і кажіть що-небудь про Порошенка. А ви закриваєтесь за вашими джокерами, за вашими телеграм-каналами, за вашими брехливими блогерами і за співробітниками Офісу президента, який за рахунок коштів державних національних монополістів, коли віддячили 30 срібленників, включивши вас до складу спостережних рад, ви крадете гроші у воїна. А ми з вами ці гроші воїнам віддаємо. Це наша кардинальна відмінність. І ми і за свободу, і за демократію будемо боротися. Дякую.
Дякуємо.